Термінові новини. У деяких областях України найближчим часом можливі відключення світла. Наш оптовий магазин «Склад» підготував знижки до 45% на товари, які допоможуть вам залишатися на зв'язку та з освітленням навіть під час блекауту. Не втрачайте шанс підготуватися заздалегідь, запасайтеся енергією та комфортом уже сьогодні.
Сонячна станція для мобільних пристроїв та освітлення забезпечить вас джерелом світла і можливістю зарядити ваші пристрої, де б ви не знаходилися. Багатофункціональний світлодіодний світильник для кемпінгу з функцією Powerbank стане незамінним помічником під час відсутності електроенергії, а також чудово підходить для кемпінгу. Джерело безперебійного живлення для роутера – пристрій, який дасть змогу медіаконвертеру та роутеру продовжувати роботу під час вимкнення електрики до 20 годин. Багатофункціональна настільна лампа Powerbank – це сучасний та стильний світлодіодний LED-світильник, який стане чудовим доповненням до основного освітлення. Акумуляторна підвісна світлодіодна лампочка для кемпінгу, будинку, темних приміщень. Портативна сонячна станція – це незамінна річ удома, на природі, дачі, у подорожах, на відпочинку. Портативна сонячна система надає всі засоби, необхідні для комфорту та відпочинку. Де б ви не знаходилися, ваші гаджети завжди будуть в роботі, а ви не відстанете від швидкого темпу життя і будете завжди на зв'язку з близькими людьми. Комплект автономного LED-освітлення з сонячною батареєю має легку вагу, що дасть змогу брати автономний комплект для освітлення в будь-яке місце, у похід, на природу, в ліс, на пікнік. Тисни в магазин та отримай портативну сонячну станцію за суперціною. Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати нової пошти. Оплата при отриманні.